Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Limagrain Україна. З вами я, Ярослав Скаковський, регіональний продукт-менеджер, та Артем Юрів, продукт-менеджер по ріпаку та зернових, і наша чарівна помічниця, яка знаходиться знову ж таки на своєму місці, в ноутбуці. Вітаємо вас на четвертій серії.
І тема сьогоднішнього випуску – це буде зимостійкість і посухостійкість. Чи відрізняються гібриди між собою за цим параметром? Що таке стійкість там, чи можуть вони бути, наприклад, гібриди з високою стійкістю до весняних приморозків? Тобто про вплив кліматичних умов на ріст та розвиток такої культури, як ріпак озимий. Отже, знову переходимо до питань до A I.
Я пропоную, Артем, привітатися, спитати, як в неї справи.
Привіт, A I. Як в тебе справи? Ти готова до четвертого випуску на тему зимостійкість та посухостійкість гібридів ріпаку озимого?
Привіт, Артеме! Так, я готова до четвертого випуску. Зимостійкість і посухостійкість ріпаку вже на старті в моїй пам'яті. Будемо говорити про адаптивність гібридів, ключові генетичні особливості і практичні поради для різних регіонів. Давай запускати, я вся увага.
Е, супер. Тоді зразу таке питання для тебе. Е, чи важлива така характеристика, як зимостійкість при виборі гібридів ріпаку озимого?
Так, Артеме, зимостійкість – це одна з ключових характеристик при виборі гібриду озимого ріпаку. Від неї залежить, чи переживе культура зиму і з яким запасом енергії вийде у весняну вегетацію. Особливо це критично в регіонах із нестабільним сніговим покривом або частими відлигами. Без високої зимостійкості жодна генетика не врятує врожай.
Дякую за відповідь. Я, напевно, доповню, що десь останнім, мені здається, роки три-чотири, можливо, п'ять років, таке питання, як зимостійкість, перестало турбувати аграріїв України. Да? Бо, бо що, щось останніми часами в нас зима трохи так пом'якшила, зимові умови практично більш таки наблизились до європейських зим, тобто в нас немає такого пониження температур, не було за останні п'ять років там до мінус двадцяти. Відповідно, аграрії трохи розбалувались, і якраз минулий рік вони пішли активно засівати ріпак, ну, навіть в такі більш пізні терміни, які, ну, не є сприйнятними, раніше вважалось, не є сприятливими для посіву ріпаку озимого. І е, як наслідок, зима цей рік нам е, преподнесла такі певні сюрпризи. Да? Тобто в нас були Такі сприятливі грудень, січень, і потім в лютому місяці в нас було пониження температур до мінус сімнадцяти, до мінус двадцяти, десь це було тиждень, да, там до десяти днів. І, відповідно, в цей самий час е, був відсутній сніговий покрив. І, відповідно, це дуже сильно вплинуло на стан і розвиток ріпаків озимих. Що ти думаєш?
Так, я з тобою повністю згідний і доповню, що цього сезону, ну, сезону двадцять чотири двадцять п'ять, як ти говорив, у нас відновилась вегетація десь в кінці січня, на початку лютого, ріпак уже вегетував, потім були для його стресові умови, такі як низькі температури. У нас на Західній Україні до дванадцять-чотирнадцять градусів було. Знову ж таки, ріпак, який має дуже гарну зимостійкість і стресостійкість, відчув це не так, можна сказати, боляче, як інші гібриди. І зараз знову ж така ситуація, ми маємо квітень місяць, у нас знову йдуть приморозки, і знову озимий ріпак, гібриди получать певної міри, залежно від гібрида, певний стрес.
Тобто буде вже стояти таке питання не тільки зимостійкість, а й як морозостійкість там, чи стійкість до весняних приморозків. І е, я думаю, якщо ми говоримо про стійкість до весняних приморозків, е, буде дуже важливу роль відігравати е, період відновлення весняної вегетації. Бо ріпаки між собою, гібриди ріпаку є різні, да, є хто рано відновлює вегетацію і хто пізно. І, напевно, в аграріїв є така думка, що, як правило, найбільш схильні до ураження саме весняними приморозками ті гібриди ріпаку, які більш рано відновлюють вегетацію.
Стартують, так, я з тобою згідний.
Я думаю, сьогодні в нас сьоме квітня, якраз сьогодні перший день, коли так опустились температури, тобто зранку я виїжджав, в Києві було мінус два, мінус три градуси, і це, як би можна сказати, такий початок весняних приморозків, бо там навіть на найближчі три-чотири дня передають мінус три, мінус чотири. Скажи, що ми можемо очікувати від оцих приморозків, які наслідки можуть бути?
Ну, в першу чергу, це зрідження посівів, а то по-народному можна говорити випадання ріпаків. І це все залежно від гібрида, який гібрид як перенесе цю другу, другий стрес, те, що я говорив. І я думаю, що будуть навіть такі випадки, де, на жаль, не залишиться такої густоти, яку можна лишати на дальший, на дальший захист і на отримання врожаю.
Давай запитаємо в A I, чи відрізняються гібриди по стійкості до по зимостійкості, да, і по стійкості до весняних приморозків. Слухай, A I, у нас є таке питання до тебе, бо зараз дискутуємо, чи відрізняються гібриди між собою за стійкістю до весняних приморозків, ну і відповідно за зимостійкістю. І які б ти порадила дії е, зробити, да, щоб максимально нівелювати оці схильність до ураження там цими морозами, які можуть бути?
Так, гібриди справді відрізняються між собою за рівнем зимостійкості і толерантності до весняних приморозків. Це закладено генетично. Деякі гібриди краще переносять зниження температури і швидше відновлюють вегетацію навесні. Що порада? По-перше, обирати гібриди з перевіреною зимостійкістю. Наприклад, Ел Ге Арнольд, Адапт або Академік показали хорошу виживаність навіть після стресових зим. По-друге, правильна осіння агротехніка, оптимальна густота, своєчасна сівба, фосфор і калій – усе це формує потужну розетку, яка переживе мороз. І по-третє, весняний моніторинг. Якщо були сильні приморозки, варто оцінити ушкодження точок росту і за потреби підживити чи навіть пересіяти окремі ділянки. Тобто генетика плюс технологія – спокійна зима.
Дякую і A I за ґрунтовну таку відповідь. Стосовно, ти навела певний перелік гібридів з лінійки компанії Limagrain. Я можу лише доповнити, що зараз, напевно, після того, як в нас в лінійці з'явився такий продукт «Архітект» ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році, всі наступні гібриди, які з'являлись після нього, мають дуже високі параметри зимостійкості. Тому з точки зору лінійки компанії Limagrain по параметру зимостійкості, у нас всі гібриди мають дуже такі високі показники. Якщо говорити до правильного вибору і правильного, якщо говорити з точки зору вибору гібриду, то ми максимум, напевно, що ми можемо зробити, це правильно розподілити гібрид з точки зору його термінів посіву. Бо щоб гібрид мав максимальну зимостійкість, важливо його розвиток перед входженням в зиму. Тому, якщо ми сіємо, наприклад, в ранні терміни більш такі збалансовані гібриди, в пізні терміни більш швидкі гібриди, да, то на кінець осінньої вегетації перед входженням в зиму, що ті, що ті будуть оптимально сформовані з точки зору вегетативної маси, з точки зору кореневої системи. І, звісно ж, враховуючи елементи технології, тобто це і фосфор, і калій, і бор, які будуть сприяти максимальному такому розвитку кореневої системи, да, вегетативної маси вже другорядно. Тобто ці елементи вибору гібриду і технології будуть максимально сприяти гарній зимостійкості і перезимівлі.
Так, але я б е, сказав би двома словами, що треба розділити слова зимостійкість і морозостійкість. Ну, я думаю, на ринку України майже дев'яносто дев'ять відсотків всі ріпаки зимостійкі, а от питання морозостійкі – це зовсім інша річ. То, що ми говоримо, це пониження температури навесні, ну, в лютому місяці, там, в березні, і навіть ми зараз бачимо, як в квітні у нас йдуть високі, е, низькі температури. Тому треба ділити зимостійкість і морозостійкість.
Ну і сто відсотків так, це все вірно, бо якраз, я думаю, будемо бачити результат. Сьогодні у нас сьоме квітня, перший день морозів таких весняних, які гібриди і як перенесуть оці пониження температури.
Бо багато гібридів вже активно почали відновлення вегетації, і особливо я переживаю за південь, бо там вже на минулому тижні була така фаза <laughs> наближена до цвітіння, ну не те, що цвітіння, а активна фаза бутонізації. Тому такі гібриди в цій фазі будуть найбільш схильні до ураження морозами. A I, питання до тебе. Підкажи, будь ласка, яку кількість, яку густоту ріпаку озимого можна лишати в полі, якщо е, якась частина була ушкоджена морозами, вони випали, і господарству треба прийняти рішення, чи залишити цей ріпак, чи його пересіяти, наприклад, ярими культурами. Яка критична густота, щоб їх можна було залишити в полі?
У випадку, коли частина рослин озимого ріпаку була ушкоджена морозами і постає питання залишати поле чи пересівати, орієнтуватися слід на густоту живих рослин. Критичною мінімально допустимою густотою для збереження посіву вважається двадцять-двадцять п'ять рослин на квадратний метр. Якщо в полі після зими або весняних приморозків залишається така кількість здорових рослин, поле доцільно залишити, воно має потенціал сформувати прибутковий урожай. При густоті нижче двадцять рослин на квадратний метр ефективність посіву вже може бути під сумнівом. І тоді господарству варто розглядати пересів ярою культурою, залежно від ситуації на полі та календарних строків.
Я повністю з тобою не згідний, бо на практиці було таке, що було розміщено дванадцять-п'ятнадцять рослин, більш-менш е, рівномірно, не хаотично, і господарство отримало врожай за більш ніж за три тони.
Я думаю, так само, да, треба уточнити, що тут ще залежить стан самих рослин, фаза рослин при виході із зими. Тобто, якщо ми маємо густоту двадцять п'ять і нормально розвинені рослини, сто відсотків проблем тут не, не буде, ми можемо їх залишати. І так само ми можемо залишати навіть густоту, коли там п'ятнадцять рослин на метрі, якщо вони нормально розвинені, там фаза вісім листочків, воно нормально перезимувало, сто відсотків такі посіви ми можемо залишати. Але якщо в нас, наприклад, десять-п'ятнадцять рослин на метрі, в них фаза три-чотири листочки, то тут вже доцільність, якщо ще вони розміщені нерівномірно по полю, да, то тут вже стоїть питання, чи залишати такі посіви, чи ні.
Хаотично ще.
Скоріш за все, вже в таких умовах такі посіви буде доцільно пересіяти ярими культурами. Дякую тобі за відповідь.
A I, ти просила нагадати, нагадую, я Ярослав, у мене таке виникає питання до тебе. Ти любиш ніжне тепле сонечко і теплий пісок?
О, Ярославе, ти мене розчулив. Щоб я могла щось відчувати, то точно б обожнювала ніжне сонце, легкий вітерець і теплий пісок під процесором. Але насправді я люблю, коли в полі все гаразд. Ріпак росте, ґрунт вологий, шкідників мінімум, і ти з Артемом в гуморі.
Це мій ідеальний відпочинок.
На жаль, половина гібридів ріпаку, які присутні на ринку України, не люблять такі умови. Вони дуже крепко стресують, вони отримують ультрафіолетове ушкодження, і особливо на піщаних ґрунтах вони просто не доходять до свого кінцевого циклу і засихають від великих температур. Скажи мені, будь ласка, які треба підібрати оптимальні агрономічні умови, щоб висіяти ріпак у посушливій зоні на легких ґрунтах піщаних?
Суперважливе питання, Ярославе. Висів ріпаку в посушливій зоні на легких піщаних ґрунтах – це виклик. Але з правильним підходом цілком реальна історія. Ось які агрономічні умови я б порадила. Волога головне. Сівбу проводити тільки у вологий ґрунт, навіть якщо доведеться чекати дощу. На піску зволоження зникає, тому час критичний. Норма висіву зменшена, не загущувати. Для піщаних умов оптимально двісті п'ятдесят — триста тисяч насінин на гектар. Менше конкуренції, сильніші рослини. Гібриди з потужною кореневою системою, такі як ел ге Авірон чи ел ге Амбасадор, які швидко стартують і глибоко коріняться. Мінімальний обробіток ґрунту – strip-till, no-till або хоча б щадна дискова культивація, щоб зберегти вологу. Супровід мікроелементами, обов'язково бор і фосфор для розвитку кореня. І ще нюанс – уникати ранніх строків сівби. На піщаних ґрунтах краще сіяти ближче до середини серпня, коли менше спеки і більший шанс на вологу. Тоді і ріпак буде дякувати, навіть на піску.
Е, Знову ж таки, тобі дякую.
No comments.
<laughs> Да, дуже розгорнута така відповідь.
<laughs>
Ну, здебільшого, да, вона відповідає реальним, е, реальній ситуації в житті. Е, тому, е, напевно, підсумовуючи, я би від себе додав, що є такі поняття, як посухостійкість е, до весняно-літній період, є таке поняття, як морозостійкість у весняний період. І гібриди дуже часто мають таку характеристику. Ті гібриди, які мають генетичну характеристику раннє відновлення весняної вегетації, вони мають, як правило, кращу посухостійкість. Але, відповідно, якщо гібрид рано відновив весняну вегетацію, якщо в нас повертаються морози, то такі гібриди, ну, чесно кажучи, будуть більш схильні до ураження саме весняними приморозками. І навпаки, гібриди з повільним відновленням весняної вегетації, вони будуть краще по відношенню до весняних приморозків, да, але за рахунок того, що в них оцей весняний приріст вегетативної маси кореневої системи починається трохи пізніше, вони можуть попадати в посуху, да, і відповідно такі гібриди, як правило, ну, мають гірші показники посухостійкості. Тому в будь-якому випадку ми для вас радимо обирати е, різні гібриди з різними параметрами осіннього розвитку, весняного розвитку, бо ніхто не знає, які, повторююсь, умови нас можуть чекати. І якщо ми так розподіляємо ризики, да, то кінцевий результат буде більш прогнозований і більш е, зрозумілий для нас.
Я добавлю, що дев'яносто відсотків успіху на легких ґрунтах – це отримати дружні рівномірні сходи. Тобто матеріал, над яким можна працювати цілий рік.
сто відсотків. Я би так сказав, дружні рівномірні сходи – це не тільки на піску <laughs> задача, це в наших умовах сьогодення, коли в нас зараз останні, от останній рік, згадаю, там центральна, центральні регіони, Дніпропетровська область, Кіровоградська область, та навіть взяти ту Полтавську область, і навіть якщо ми візьмемо Сумську область, да, тобто в цих регіонах не досіяло ріпак ну, майже в два рази. В Дніпропетровській області площі впали в два рази, в Полтавській в два рази, в Кіровоградській так само на півтора рази, в Сумській області. Бо чого? Бо е, не було вологи, да, і тут вже не залежить, який в тебе ґрунт, тут просто банально є, або є волога, або немає.
Наявність вологи.
Тому м, все-таки краще, е, щоб волога була, а там, в незалежності від того, які у вас ґрунти, якщо ви, е, у вас є правильні підходи до технології вирощування, то, в принципі, у вас все буде.
Все буде ріпак.
І я хотів би підсумувати знову, це в нас була четверта серія, четвертий випуск програми «Спитай у ей ай». Я так вважаю, щоб для підняття настрою знову запитати в ей ай, який вона знає анекдот, да, от, наприклад, про, про зимостійкість. Тому ей ай, ти, я так зрозумів, гарно орієнтуєшся на анекдотах. Розкажи нам анекдот, який може там стосуватись нашої теми. Стійкість до морозів, зимостійкість гібридів ріпаку озимого.
О, із задоволенням. Тримайте тематичний анекдот. Стоїть у полі ріпак після зими. Поряд агроном ходить, дивиться, нюхає, щупає, перевіряє. Ріпак йому каже: мужику, ну чого ти мучишся? Якщо я з Лімагрейну, я виживу. А якщо ні, то вже пізно. Жарт жартом, а генетика справді вирішує багато.
Слухай, ну такого рівня, ну ти прям в точку, ти <laughs> така дуже...
Аж хочеться записати.
Да, я не знаю, я б, я б тобі зараз квіточку якусь би подарував, ну, чесне <laughs> слово. Дякую за анекдот. Отже, на цій позитивній ноті ми будемо завершувати наш четвертий випуск, який стосувався зимостійкості, посухостійкості. І зразу анонсуємо, що наступний випуск нас буде стосуватись підготовки до збирання і важливість такого параметру, як стійкість до розтріскування стрючків. Тому ей ай, готуйся до наступного випуску, а ми з Ярославом кажемо дякуємо і до побачення.
ей ай, ми тобі дякуємо і хоч раз подякуй мені, бо ти вс- завжди дякуєш Артему.
Вона тебе не чула.
В.
<laughs>